Привіт всім, і сьогодні я вам покажу, як скачати відео з ютюб. Це дуже легко і просто. Насамперед заходимо в ютюб. Англійська. Вибираємо відео, яке ми хочемо скачати. Ну, наприклад, най буде канал RomanUrsu. Раджу підписатися. Ось це відео.
Ребят, всем привет! Многие из вас просили снять видео.
О. Тут е, у нас є три W і крапка. Після крапки вводимо два англійських S. Ось такі. І нажимаємо Enter. У нас грузить. Чекаємо. Ну, не найдена ссылка для скачивания. Ну, ну, попробуємо ще раз.
Ребят, всем привет!
У мене було, а тепер чомусь. О, є. Ось це відео, яке ми хочемо. Тиснемо і що. І нам вибирають, вибивають формат. Вибираємо формат три G P двісті сорок P. Нажимаємо. І у нас іде скачування. Чекаємо, поки скачається. От я, наприклад, вже скачував. І ось таке відео. І ось маємо відео наше скачане. Ну, у мене ще тут скачається, але думаю, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте пальці вверх і нехай вам щастить.